Ось симптоми, при яких жодним чином не можна зволікати. Перше. Важке дихання, відкрита паща або синій язик, набряк Квінке, тепловий удар або проблеми з серцем. Друге, дуже важливо, неможливість сходити до туалету, особливо котам. За двадцять чотири години тварина може померти, бо це може бути просто-напросто закупорка уретри. Третє. Часті позиви до блювання, але самого блювання немає. Це може бути заворіт шлунку, і в такому випадку час йде на години. Четверте. Судоми або неконтрольовані рухи. Це може бути інтоксикація, епілепсія, а те раптова слабкість задніх лап. Може бути тромбоемболія у котів, травма або неврологія. Набряк, висип або різкий свербіж. Це може бути алергічна реакція на укус комахи. Сьома. Кров у блювотині, калі або сечі. Це ознака внутрішньої кровотечі. Тобто, якщо у вашого хвостика є хоч один такий симптом, то краще звернутися до лікаря та пройти курс обстеження та лікування.